Samsung бюджетних ось такий варіант є ще A десять S, ціна тисяча дев'ятсот. Є відбиток пальця, по корпусу є ось такі потертості, незначні, на роботу ніяк вони не впливають. Тут іде мікророз'ємчик на зарядку. Простенький телефон для звичайних задач. По екрану серйозного нічого немає. Можу поклеїти, до речі, захисне скло на екран за додатковою платою. Кому буде цікаво, пишіть мені у повідомлення. Так, повністю чистий він йде без різних аккаунтів. A десять S. Телефон повністю перевірений та підготовлений до нового клієнта. Про пристрій на десятому Android він йде і покажу, що по пам'яті. два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Так, ось така тут камера. В комплекті телефон і зарядний шнурок мікро. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення, все відправлю новою поштою.